Вітаю! Сьогодні на вечерю буду готувати картопляні гнізда. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Картоплю в лушпинні я вже відварила, вона вже охолола, і тепер потрібно лушпиння обрізати. Ну, ще навіть не дуже так і охолола, тепла. І відразу ж перерізаю її на шматочки і переношу до миски. До картоплі вбиваю яйця. Додаю спеції, трішки солі і помну її товкачком. Ось виходить таке пюре, відставляю його в сторону. Займуся фаршем. У мене свиний фарш. До нього додаю трішки спецій, солі, зелень, в мене з морозилки кріп. До фаршу натру часник на маленьку терку і перемішаю. Все, фарш готовий, також відставляю в сторону. Тепер займуся сиром. Беру миску і на маленьку терку натру сир. До сиру додаю столову ложку майонезу, столову ложку сметани, у мене домашня, трішки гірчиці і все змішую. Все підготувала. Тепер беру деко, застелила пергаментним папером, мокрими руками беру пюре і формую такі колобочки, колобки. Викладаю на деко. Тепер беру звичайну чарку, занурюю її у воду і формую нею гнізда такі, ямки. Можливо, десь розпалося, то руками можна допомогти. Тепер із фаршу виробляю такі котлетки, або, якщо говорять, фрикадельки. І викладаю в ямку. І тепер зверху залишилося викласти сир. Ставлю розігріту духовку на 180 градусів приблизно на 40 хвилин. Ось погляньте, страва готова. Ніщо ніде не розпадається, соковите, ніжне і швидко. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!